Сьогодні на коронації слова будуть нагороджувати і дитячих письменників за дитячі книжки. Виявилося, що ви у юності дублювали, вже можна сказати, легендарний мультфільм «Капітошка», одну з героїнь, вовчицю.
Кыш отсюда, мелюзга!
Кастинг був дуже серйозний. І затвердили нас з сестрою Наталія Вячеславівна Сумська і Оля Сумська озвучували вовчицю. Я російськомовний варіант, а Наталя україномовний.
Здорово був, племінничку. Ну як живеш, мій вовчику? От этакого волка в лесу не будет толка!
Я шукала цей тембр і
Говорила ось так. Ей, капітошка!
ось він, тембр вовчиці. Я посадила навіть голос тоді і 3 дні не розмовляла.
Тому вас там так важко впізнати, тому що голос взагалі не схожий, тільки в титрах можна роздивитися ваше ім'я.
Особливо, коли вона поранена, вовчиця.
Це коли болить спина. Ей, начувайся, капітошка!
Чи знали ваші доньки про вашу таку визначну роль в вашій біографії? Чи ви їм показували в дитинстві, що ось, бачите, бачите, ось оця вовчиця – це мама?
Ну, молодшої ще не було на світі, а старша, мабуть, ще не народилася. Боже, в якому році це було?
89-й рік.
Звісно, я навіть ще була не заміжня.
Але пізніше на Капітошці виросло не одне покоління дітей. Що ваші онуки будуть Капітошку дивитись.
Боже, я буду щаслива, якщо так станеться. Тому що от коли дивишся Капітошку, це таке відчуття ностальжії. Він такий милий, цей Капітошка. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.